Всім доброго дня! Багато хто просив зняти огляд на автомобіль Golf п'ять шостого року. Знімаємо розширений відеоогляд. Автомобіль вже зареєстровано на український облік. дві тисячі шостий рік, двигун один і шість бензин, звичайно атмосферний M P I двигун. По комплектації присутній задній парктронік, легкосплавні диски, гарна гума. По кузову авто без корозії, без подряпин. Оптика ціленька, не запотівша. Капот без сколів. Лобове скло оригінал, ціленьке, без тріщин. Пороги цілі. Дискові тормоза по колу стоять. Заглянемо в багажник. Стан багажника в комплекті аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка, домкрат, ключ, сітка. Повністю весь комплект присутній. Підсвітка працює. Багажник цілий, охайний. Болти не крутилися. Заднє скло також оригінал. Кришка багажника без корозії, ціленька. Заглянемо в салон. Стан сидінь, килимки присутні. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, штатна магнитола, підлокітник. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, мультимедіа працює, клімат працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, присутні сервісні документи, сервісні, сервісна книга, сервісна книга оригінал, шкіряне кермо, стан панелі, стан пластику.
Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа не димить, не сапунить. Підсвітка працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Додаткові фотографії, опис та ціна буде в телеграм-канал. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Можлива доставка даного автомобіля по Україні. За деталями телефонуйте. Більш детально розповім по телефону. Всім гарного дня та мирного неба.